Це мого чоловіка Олександра, безвісті зниклий з 24-го року на Запорізькому напрямку, 110-та ТРО, на даний момент 260-та. Чекаємо, шукаємо. Це реально берці мого чоловіка, так, які були і в Харківському, на Харківському напрямку. Він в мене служить з 2014, о, 114, з 2014 року і в АТО, на той момент він був в Маріуполі. А потім, коли почалась повномасштабна, він пішов до лав ЗСУ, служив спочатку в 81-й бригаді десантно-штурмовій, а потім перевівся на наш напрямок, на Запорізький 110-ту ТРО. Ці берці пройшли усю країну, можна сказати. Так, тому я дуже пишаюся ним і чекаю його до повернення додому. Зараз. Якщо у вас буде можливість під'їхати в бібліотеку, там на третьому поверсі.
Тут. Так, щоб було.
Свого синочка із 20 травня 22 року. Азовець. З 14-го року він військовий, інструктор по фізичній підготовці в часті був. І попав у полон, вийшов із Азовсталі. І оце чекаємо у полоні.
Якась остання звістка була, що казали?
Остання звістка була, знайшла у списках російських його монолог. Він розказує, хто він, що він, як на російській мові і більше всього, що читає. Ну, я тоді багато хлопців дивилась, їх текст один. От. І ото знайшли відео, побачили. Дуже схудав, худий. Каже, що кормлять дуже хорошо, триразове гаряче питання. День дивлюсь, так чоловік заборонив. Каже, я вже не видержу.
Попал в плен 20 мая 2022 года в городе Мариуполь.
Дуже повільно. Зараз, стой.